Блять. Та що їм дзвонити? Я заєбався просто. Я відрубаю нахуй єб провода, блять. І отвічаю, якщо не перестане оця хуйта мутитись, ну я закину назву, розкажу, що ви теж, сука, кончені, нахуй. І пізда, блядь. Ну я не можу нічого зробити. Він мене просто пригає і пізда, блядь. Знов впав. Він мене просто падає постійно. Бля, який тільт? 17 тисяч онлайна просто з ТГ, блядь, і воно уєбанство, сука, кончене, блядь. Якщо у вас проблем, бля, ні, короче, треба перезапуск, прикинь.
Привіт, звісно, очевидне скажу, але чи не хочеш перейти на Starlink? Не нервуй, ми тебе дуже любимо.
Отак. На Starlink? Я чув, що Starlink пізда стрімити, кстати. Я вже, кстати, 3 роки чую за Starlink. Думаю, було б норм перейти на Starlink стрімити. Було б заєбісь. Це самий стабільний, кстати, інтернет, нахуй. Для стрімів вообще підійде, я думаю, нахуй. Пізда, 3 роки я це чую, сука. Це кінчиться, коли кінчиться це. Я не можу, блядь. Він впадає, падає стрім. Богдан? Да, пізда. Я не розумію, від чого це залежить. Чи найду я колись просто стабільний інтернет? Це піздець. Не понимаю. Я просто перед кожним стрімом, походу, буду просто перезапускати все. Попробуємо так попрацювати, блядь. І якщо ні, я обісру всі ручки вам, всі двері, нахуй, скажу, хто ви є, блядь, і що происходить, блядь. Я не можу з цим миритись. Може, в мене щось з комп'ютером. Чи з комп'ютером, чи з передачом. Я не можу. Просто прийдіть мені, зробіть це все. Прийдіть мені, виправте це все, якщо є можливість. Я знаю, що ви мене чуєте, ви будете це чути. Я злий пізда, нахуй. Я злий і неймовірно злий, блядь. Я плачу гроші, у мене немає, його не йде воно, його не йде воно. Розумієте, навіть якщо мені це причина, будь ласка, зробіть і справте це, якщо є як. Ой, піздець. Ну, в плані не ви, блядь, що ви зараз дивитесь, а ті, від кого в мене інтернет. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову, нахуй.